Доброго ранку, друзі! Мабуть, нам усім ще у школі розповідали, як користуватися компасом. Але що робити, якщо загубився без нього? Хтось там щось чув про мох на деревах, хтось щось про зірки. Але зараз тренер зі спортивного туризму Сергій нам більш детально розкаже, як без компасу зорієнтуватися на місцевості. Доброго ранку, Сергій!
Доброе утро.
Розкажіть, як зорієнтуватися на місцевості, якщо не взяли з собою компас?
Ну, э- это несложно, если у нас э, хорошо видны небесные светила. Вот нужно понимать о том, что солнце у нас всегда встает на востоке, вот, садится на западе. Если мы знаем, где у нас восток, запад, мы можем определить, где север, юг. Главное только понимать, откуда мы зашли в лес.
Якщо заблукали, найточнішими орієнтирами стануть зірки та планети, в даному випадку сонце. Хоча сьогодні хмарно і його побачити важко, з цієї ситуації також є вихід. Давайте тут спробуємо зорієнтуватися, що нам потрібно. Палиця, здається, так?
А вот если мы возьмем вот такую палочку, когда у нас лучше солнце светит, мы находим край, где кончается у нас тень, делаем меточку. Делаем меточку и на двадцать минут оставляем. У нас через двадцать минут солнце поворачивается, мы делаем вторую меточку и проводим прямую линию. И вот в ту сторону, в которой у нас была вторая метка, это означает, что здесь у нас восток.
У протилежному напрямку буде захід. А якщо провести лінію перпендикулярно цій, можна визначити напрямок півночі та півдню. Цей спосіб зорієнтуватися вважається найточнішим.
Есть э, вот такое понятие точные показатели и неточные. Вот небесное светило — это точные показатели, а природа, деревья, там, э, муравейники, мох — это неточные.
Давайте спробуємо зорієнтуватися і за іншими показниками.
Вот если взять э, конкретное дерево, вот очень хорошо видно, с одной стороны у нас веток намного больше, чем с другой стороны. Вот с южной стороны, потому что светит солнце чаще всего на него, поэтому ветки чаще растут.
Щоб точніше визначити своє місце знаходження, слід знайти дерево, розташоване на галявині. На ньому можна краще розгледіти, з якої сторони гілки ростуть густіше. Розкажіть, а я колись чула, що можна зорієнтуватися на місцевості за допомогою моху на деревах. Скажіть, чи це правда?
Ну, мое мнение такое, есть много разновидностей мха, и он растет, как правило, со всех сторон деревьев. И определить, с какой стороны там север и, либо юг, это практически невозможно.
А ось цей мох на деревах, розкажіть про нього, чи можна за допомогою нього зорієнтуватися, чи він взагалі не підходить?
Но вот в, в данном случае этот мох, он нам ни о чем не говорит, потому что он растет в основном с разных сторон.
А як тоді зрозуміти, який мох підходить, а який ні?
Л- Лучше не, вообще не пользоваться этим.
Тож про мох забули, і краще все ж таки орієнтуватися за сонцем. Допоможе визначити сторони світу й наручний годинник, але тільки якщо він стрілочний.
Большую часовую стрелку мы с- ставим на небесное светило, ну, на солнце, и про- проводим, если это зимнее время, проводим условно биссектрису между двенадцатью часами и большой стрелкой, это у нас будет север.
А ще спробуйте прислухатися. У лісі зазвичай цілковита тиша, а гавкіт собак чи шум автомагістралі допоможуть з'ясувати, де знаходиться цивілізація.
Еще нужно понимать о том, что человек э, движется со скоростью от трёх до пяти километров. Если мы идем по ровной местности и нам ни- ничего не мешает, мы идем со скоростью пять километров в час. Если мы идем э, по лесу, это, скорее всего, будет три километра в час. Так тоже можно понимать, э, насколько быстро и далеко вы куда-то ушли. Это очень помогает на самом деле.
Орієнтуватися на місцевості можна і за допомогою сузір'їв та місяця, але тут без додаткових знань не обійтися. Мені так точно, бо читати зоряне небо я не вмію, а якщо загубитися вночі, шанси протриматися до ранку меншають щохвилини. Так? Тож ходімо поспілкуємося з астрономом. Як відомо, у давні часи люди мандрували за допомогою полярної зірки.
Всі знають, що полярна зоря показує нам дорогу. Як вона її показує пальчиком? Дуже просто. Ми стаємо обличчям до полярної і знаємо, перед нами північ, за спиною у нас південь. При цьому зліва буде схід, а справа запад. Це ми зорієнтувалися за сторонами горизонту.
Але в цьому випадку треба знати місце розташування зірки. Ви її легко знайдете поміж двох сузір'їв – великої та малої ведмедиць.
Ну, большую нашли, вышли на полярную, а маленькая прицеплена хвостиком к полярной звезде. Вот она здесь, совсем небольшая. Тут зірки невеликі, слабіші, ніж зорі Великої Ведмедиці.
І знову ще одним способом зорієнтуватися виступає сонце.
Найвище сонце піднімається над горизонтом о півдні, і воно тоді висить точно над південною стороною горизонту. Ми сідаємо десь під е, затишним деревом, у тіньочку, втикаємо перед собою в землю паличку, дивимося на небо, на сонце і чекаємо.
Коли тінь від палиці стала найкоротшою, тоді сонце знаходиться в зеніті, а тінь вказуватиме напрямок з півночі на південь. Цей метод чудово підійде для мандрівників-любителів, які загубилися. Але краще за все мандрувати у групі та з досвідченим гідом, аби не потрапити в халепу.